Вітаю вас, шановні друзі! Ми продовжуємо тему активності внутрішніх органів, тобто кожний орган людини активний в певний момент доби. І сьогодні у нас на черзі шлунок. Тато, що ти можеш розповісти про цей орган, коли він найактивний, як треба слідкувати за ним і взагалі, що з ним треба робити, що з цим треба робити?
Що з ним треба робити? Згідно китайської медицини, кожен орган активний 2 години щодоби. Але це тоді, коли день дорівнює ночі, а це весіннє і осіннє сонцестояння. Але зараз літо по всій землі. Що робити, якщо день довший, а ніч коротша? Як? Є спеціальна програма, яка у мене тут, ось вона для довготи широти Києва. Тут по хвилину на кожен день, на цілий рік активність кожного із цих 12 органів. Так от, якщо зараз літо, то сьогодні у нас, яке сьогодні у нас 15 червня. Так от, орган шлунок активний 6 годин 28 хвилин. Що це таке? Це означає те, що якщо ви будете снідати, то снідати треба в оцей час. Тобто це найсильніший шлунковий сок в оцей час. Ну, не обов'язково, як тут написано, треба трошечки раніше почати і їсти там протягом так, ідеально протягом однієї години. От. А що робити, коли буде грудень? Уявіть собі, якщо літо зараз 22 числа буде в 6:30 шлунок активний, а взимку буде в 9:20. Це скільки виходить? Це виходить година 50 різниця між те, що може бути корисним влітку і взимку. Тому дуже важливо знати, коли вам треба снідати і що треба снідати. А снідати треба таке: білкову їжу, тому що в час активності шлунку pH, потенціал водороду дуже низький. Тобто це соляна кислота, яка дуже сильна, і вона розчиняє усе білкове. Тобто ні в якому разі не можна їсти углеводи і жири. Бо для того, щоб це розщепити, перетравити, розварити, засвоїти, це дуже багато організм витратить власного здоров'я. Якщо у вас є дуже багато, можете їсти зранку що завгодно, але найкраще це коли ви будете їсти білкову їжу. Натомість, що треба їсти Замість білка і коли? Беремо 12 годин умовно, а це 18 година. Там, кажуть, не можна їсти, бо там не можна все. А чому так? А тому що шлунковий сік дуже слабий в цей час. І тоді, якщо людина з'їла щось, це дуже велике навантаження, перевантаження на весь організм. Так. І оця таблиця, вона зроблена таким чином, що для конкретної місцевості оце підходить. Якщо взяти, наприклад, схід країни, це Україна, це, скажімо, Луганщина або ж Закарпаття, або якщо взяти Сполучені Штати, то це або ж Атлантичне побережжя, узбережжя, або ж Тихий океан. Це скільки там годин? Там десь години 4, мабуть, різниця в часі. І тому людям, які живуть на Сході, у них отакі часи, хвилини, години, а ті, що на Заході живуть, їм зовсім інші. Але можна зробити поправку до того, що, наприклад, оце я зробив або ж зроблю. Але краще мати точні години і хвилини, коли ваші органи, коли ваш шлунок самий сильний, самий активний. Якщо це враховувати, то організм витрачає мінімум енергії із тої, яку він може витратити для того, щоб розщепити ті харчі, які ви вжили. От. І є такий жарт, кажуть, що після 16, після 18 години я не їм. А інші кажуть, а я теж не їм. <laughs> Я їм після 7, після 8 години вечора. Це жарт, але це дуже погано. Тому треба знати, коли у вас найкращі години, хвилини для того, щоб ваші продукти, які ви з'їли, щоб вони засвоїлись і не нашкодили.
Тобто, щоб не набирати зайву вагу і щоб не порушувати обмін речовин, правильно?
Зайва вага – це не така проблема, яка може виникнути після того, як порушений обмін речовин. Тому треба знати, коли треба снідати, і що їсти на обід, і що їсти на вечерю.
Зрозуміло, дякую. Сподобалось, поставте лайкосик, підпишіться і напишіть ваш коментар, що ви про це думаєте. Всього найкращого.